Завершуємо робочий тиждень разом із експрес-новинами на телеканалі СТН. Наша команда розповість про те, чим жили упродовж останньої доби Нововолинськ, Волинь та Україна. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Цьогоріч за шкільні парти Нововолинська і селища Благодатного сіли більше 5,5 тисяч дітей. Про середню наповнюваність класів у новому навчальному році у сюжеті наших журналістів. Нововолинських підприємців привітали напередодні професійного свята. Про це та інші події далі у випуску більш докладно. Цьогоріч за шкільні парти Нововолинська і селища Благодатного сіли понад 5,5 тисяч учнів. Уперше до школи прийшли майже 650 школярів. Торік у місті показник середньої наповнюваності був найнижчий серед міст Волині. Як укомплектовані класи у новому навчальному році, далі у нашому сюжеті.
Для того, щоб максимально ефективно здійснювати навчання у школах, працівники управління освіти особливу увагу звернули на комплектацію перших, п'ятих і десятих класів. Інші паралелі достатньо стабільно сформовані упродовж попередніх років. За попередніми даними, станом на 1 вересня 2016 року середня наповнюваність класів нашого міста і селища Благодатного дещо вища, ніж торік, а саме 27,4. Показник приблизно такий, як і у містах області. Перш за все, питання у фінансуванні.
Якщо, наприклад, в класі мала кількість учнів, то це є додаткова затрата фінансів на утримання того учня в школі. І якщо я наведу приклади, наприклад, середня наповненість у першій школі 30,3, середня наповненість у шостій школі 30,1 і середня наповненість, ну давайте візьмемо п'яту школу 29,2. Це класи, які наповнені для нормального фінансування з розрахунку одного учня, стільки затрачено коштів.
У школах, де показник наповнюваності нижчий, зростають і витрати. На сьогоднішній день державою передбачено фінансування на одного учня у розмірі 9600 гривень. У школах, де класи менші, ця сума сягає подекуди 11 тисяч. Для ефективного використання коштів оптимізацію провели майже у всіх школах. Основним завданням було здійснити цей процес так, щоб не переводити дітей, які звикли до свого навчального закладу і однокласників. До прикладу, у першій школі оптимізували 3 класи, в яких навчалися в середньому по 22 учні. На їх базі створили 2 повноцінних класи, котрі отримали перевагу, адже якщо дітей більше 28, то вивчення деяких предметів, інформатики, іноземної та української мови проводять із поділом на групи. 10-ті класи формували за профілями. Для цього із учнями працювали психологи та соціологи.
Вивчаються інтереси дітей, які мають нахили чи там, наприклад, гуманітарного напрямку, чи математичного напрямку. І, відповідно, проводяться батьківські збори, і доводиться до відома, що ваша дитина має там нахил до точних, природничо-математичних, наприклад, наук. І діти вибирають напрямок. Наприклад, вони хочуть вивчатися в класі математичного спрямування. Тоді дирекція школи в першу чергу дивиться на забезпеченість педагогічними кадрами в цьому напрямку. Далі, друге, дивляться за матеріально-технічним забезпеченням, чи є умови для того, щоб цей напрямок впроваджувати. І в результаті цього ми тоді формуємо класи профільної підготовки.
Щодо перших класів. Наприклад, у гімназії планували відкрити один звичайний клас, один з поглибленим вивченням окремих предметів. Та за проханням батьків і результатами тестів першачків у навчальному закладі працює два класи «Інтелект». Торік найменші учні вчилися в середньому по 28 дітей у класі, нині ж по 29.
Є класи, в яких і більше як 29 учнів, але це вже проводилися відповідні зарахування цих класів. І відповідно тих заяв, наприклад, якщо батьки зверталися і кажуть, якщо у нас старша дитина навчається в тій школі, то ми теж би хотіли б. Ну, дирекція школи на це йшла, і тому в тих класах вийшло трошки більше дітей, як 29.
Особливо на показник середньої наповнюваності класів впливає інклюзивне навчання. Адже згідно з нормами у класах, де є дітки з особливими потребами, може бути не більше 20 учнів.
Я рахую, що для таких класів і для таких дітей ми повинні шукати кошти для організації рівного доступу цим діткам до навчання. І тому, крім цього, в цих класах вводиться посада асистента. Якраз є у кожній школі по 0,25 ставки асистента, які допомагають дитині у навчально-виховному процесі.
За такою системою сьогодні діти навчаються у трьох закладах: школа номер 8 селища Благодатного, школи номер 3 та 2 Нововолинська.
За заявою батьків, за відповідним рішенням медико-педагогічної комісії, рішення нашої лікарні було організовано інклюзивну форму навчання для учня 4 В класу. Є ще 7 А клас, в якому теж інклюзивна форма навчання. Тобто із 20 класів 2 класи у нас за інклюзивною формою навчання.
Кількість учнів цієї школи зросла більше як на 30, та мережу класів вдалося зберегти і збільшити середню наповнюваність до показника 27,6. У школі один 10-й клас, в якому освіту за філологічним напрямом здобуває 30 учнів. І стільки ж одинадцятикласників. Вони поділені на дві підгрупи – одна математичного, інша технологічного спрямування. За словами директора школи, така кількість учнів у класах дає можливість повноцінно здобувати освіту.
Вже традиційно у першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Напередодні професійного свята нововолинців, котрі зуміли не лише відкрити власну справу, а й створити робочі місця, привітали у міському палаці культури.
Це свято покликане привернути увагу суспільства до підприємницької ініціативи та сприяти подальшому розвитку малого і середнього бізнесу в країні. Воно встановлене указом президента, щоб відзначити важливу роль, яку відіграє цей сектор економіки у формуванні нового ладу, розвитку демократії суспільства та міцної економічно сильної країни. Привітав нововолинських підприємців перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський.
Вітаю весь трьохтисячний колектив наших підприємців, які багато що роблять в нашому місті, створили робочі місця, створили роботу для себе, для інших, дають лад своєму бізнесу, допомагають, щоб наше місто процвітало, щоб воно розвивалося. Тож бажаю я вам в першу чергу здоров'я, щастя, щоб ваш бізнес в наш нелегкий час як можна спокійніше і впевненіше крокував, і ви мали змогу тішитися своїми здобутками.
Найактивнішим підприємцям Нововолинська вручили подяки. У цей день для представників бізнесу лунали слова вдячності за активну участь у житті міста та сприяння його економічному і соціальному розвитку.
Епідемічна ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ загострюється. Як врятувати ситуацію і не допустити масової захворюваності, знають фахівці. Нововолинським власникам підприємств торгівлі порекомендували вакцинувати працівників. З метою забезпечення благополучної епідемічної ситуації на території міста, попередження епідемії в наступному сезоні захворюваності на грип та ГРВІ та для мінімізації несприятливих наслідків захворювання керівництво Нововолинського міськрайонного відділення Волинський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України рекомендує власникам підприємств торгівлі здійснити заходи вакцинопрофілактики проти грипу серед працівників закладів на період ускладнення епідемічної ситуації захворюваності з грипу та ГРВІ. У військових частинах оперативного командування «Захід» невдовзі розпочнуться заплановані навчальні збори резервістів. У підрозділах 14-ї окремої механізованої та 80-ї окремої десантно-штурмової бригад навчання розпочнуться із 13 вересня. 12-денний вишкіл для 24-ї бригади стартує 12 вересня.
Про це йдеться в сюжеті Волинської регіональної дирекції Національної телекомпанії України. В області вручають повістки тим, хто має досвід бойових дій і за станом здоров'я та сімейним становищем придатний до служби у Збройних силах України. До навчання військових резервістів, які перебувають у першому резерві, заплановано долучити майже 600 осіб. Не залучатимуть до навчань військовозобов'язаних професій, які згідно із законом України не підлягають оповіщенню. Під час здійснення заходів із протидії поширенню африканської чуми свиней на Волині знищили 70 тварин і обстежили 19 сіл. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив заступник голови Волинської ОДА Сергій Кошарук. Про результати рейдів і перевірок далі. Намагаємося працювати оперативно, щоби зупинити вірус. На сьогодні в неблагополучних пунктах, де введено карантин, вже вилучено та знищено 70 свиней. Обстежено понад 1200 дворів, проведено 546 дезінфекцій приміщень. У зоні захисту обстежено 744 двори, проведено 143 дезінфекції та 143 дератизації. В зоні нагляду обстежено 19 населених пунктів, майже 3700 дворів і понад 6 тисяч свиней. Хворих, підозрілих в захворюванні, трупів тварин не виявлено, йдеться у дописі. Нагадаємо, 26 серпня стало відомо, що в двох районах Волині виявили спалах африканської чуми свиней. У цих районах заборонили реалізувати свинину на ринках та в магазинах, а також встановили ветеринарно-поліцейські пости зі шлагбаумами, попереджувальними знаками. Напередодні Білорусь обмежила ввезення свинини з Волині через африканську чуму свиней. Комітет Європарламенту заслухає звіт щодо лібералізації візового режиму із Україною 5 вересня. Упродовж минулого року Збройні сили України створили 15 бойових бригад. У ЄС впевнені, що опалювальний період в Україні 2016-2017 років пройде без проблем, адже наша держава збільшує обсяг запасу блакитного палива. Попри те, що сторони конфлікту на Донбасі домовилися про перемир'я із 1 вересня, режим тиші бойовики все ж таки порушують. Про ці події далі у короткому огляді всеукраїнських новин. Комітет Європейського парламенту з питань громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ заслухає звіт щодо лібералізації візового режиму з Україною наступного тижня. Про це повідомляє прес-центр Європейського парламенту. У відомстві зазначають, що комітет спершу поставить на голосування доповіді і рішення, аби відкрити міжінституційні перемовини щодо безвізу з Грузією та Косово. Комітет також обговорить звіт щодо лібералізації візового режиму з Україною спільно з заступником міністра закордонних справ Оленою Зеркаль, наголошується у Європарламенті.
Упродовж минулого року Збройні сили України сформували 15 бойових бригад. Про це сказав речник Міноборони України підполковник Олексій Чернобай. Під час брифінгу, передає Укрінформ. Протягом минулого року сформовано 15 бойових бригад, 2 полки і 2 батальйони, а також одну бригаду, 6 полків та 11 батальйонів оперативного, бойового, тилового та технічного забезпечення, зазначив він. За словами Чернобая, це забезпечило перехід від застосування окремих ротних та батальйонних тактичних груп, які формувалися по готовності під час мобілізації, мали різний склад, чисельність, оснащеність та відповідно бойові можливості, до застосування повноцінних бойових бригад, об'єднаних в оперативні та оперативно-тактичні угрупування. Зазначені зміни у структурі та складі Збройних сил України, обраний курс переходу на євроатлантичні принципи та стандарти визначили зміст заходів удосконалення системи управління Збройних сил, підкреслив Чернобай. У ЄС впевнені, що опалювальний сезон в Україні пройде без проблем. Європейський Союз підтримав рішення уряду щодо збільшення запасів газу в підземних сховищах до 17 мільярдів кубометрів. Про це заявив віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович, повідомляє Інтерфакс Україна. Він зазначив, що це рішення, а також майбутнє завершення проекту із залучення Нафтогазом України кредиту Світового банку на 500 мільйонів є безпечними варіантами для України. Він зазначив, що це рішення, а також майбутнє завершення проекту із залучення Нафтогазом України кредиту Світового банку на 500 мільйонів доларів є безпечними варіантами для України. Незважаючи на те, що обсяги споживання газу України скорочуються, краще мати певні гарантії, щоб ми почали осінньо-зимовий період, будучи впевненими у тому, що ми пройдемо зиму без серйозних проблем, наголосив Шефчович. Нагадаємо, 31 серпня стало відомо, що Кабмін сформує в підземних сховищах запас газу обсягом 17 мільярдів кубометрів для опалювального сезону 16-17 років. Попри те, що сторони конфлікту на Донбасі домовилися про режим тиші із 1 вересня, проросійські бойовики продовжують обстріл позицій українських бійців, повідомляє телеканал Новин 24. За минулу добу незаконні збройні формування 11 разів відкривали вогонь по позиціях українських підрозділів, повідомили в прес-центрі штабу АТО. Зафіксовано 8 випадків порушення режиму тиші на Донецькому, 3 на Маріупольському напрямках. На Донецькому напрямку ворог вів вогонь із станкових протитанкових гранатометів по Троїцькому та Невельському. Захисників Авдіївки обстріляли з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, з стрілецької зброї супротивник обстріляв Луганське та Верхньоторецьке. На Маріупольському напрямку бойовики застосували стрілецьку зброю по Мар'їнці та Гранітному. Йдеться повідомлені з передової. Лише на Луганському напрямку було встановлено хитке затишшя. За даними штабу АТО, Збройні сили України на провокації не відповідають, вогонь у відповідь не відкривають та неухильно дотримуються мінських угод. Ось таким видався цей інформаційний тиждень. Упродовж 5 днів із вами працювала Іванна Білішук. З понеділка зустрічайте у студії мою колегу Наталку Матвійчук. А я прощаюся із вами, бажаю вдалих вихідних, а головне мирних. Дякуємо, що дивитесь, і бережіться.